Банду геть! Банду геть!
Банду! Банду! А ми зробимо ще раз революцію, товариство. двадцять першого числа уряд прийняв постанову, згідно з якою Україна знову чергово відмовляється від своє, свого європейського поступу. І це є злочин проти держави. Це абсолютно не відповідає нашим національним інтересам. Україна – це є європейська країна. У нас є європейська традиція. Ми належимо до сім'ї європейських народів. Ми маємо повернутися в цю сім'ю. І ніякі Азарови, ніякі Януковичі, ніякі Путіни, вони нам цьому не завадять. Ми повернемося, повернемося в Європу, ми долучимося до Європи. І ми будемо жити цивілізовано, так чи не так? А отже, наші вимоги, наші вимоги до цієї ганебної влади все ж таки схаменутися. двадцять восьмого — двадцять дев'ятого числа буде все ж таки проведено саміт у Вільнюсі. І ще у них є останній шанс таки підписати угоду про асоціацію з Євросоюзом. Ми до цього їх дуже сильно закликаємо, бо інакше будуть у них великі проблеми. Я це відчуваю, я це відчуваю навіть по Харкову. В Києві вийшло декілька тисяч людей, в Харкові зараз на нашому Майдані декілька сотень. Але це може бути тільки початком. Я думаю, що люди, які в четвертому році стояли тут, пам'ятають цей Майдан повний людей. Він ще був заповнений. І тоді влада дійсно злякалась. Я думаю, що вони можуть довести народ, що людей буде значно більше. І тоді не допоможуть їм ані ці співробітники у формі, ані хто більше, ані армія, ані Путін, ані взагалі ніхто. Отже, підписання угоди про асоціацію, вимога до президента, в лапках президента, бо він не є президентом, він узурпував владу в десятому році. Звільнити уряд Азарова. Вимога, якщо відставку уряд Азарова, якщо вони не виконають людських вимог, я думаю, що народ буде вимагати е, імпічмент президента, бо ця влада не має більше залишатися при владі. І тоді вже буде що? Революція! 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 Завтра у нас день вшанування пам'яті жертв голодоморів і політичних репресій, які здійснювалися комуністичним режимом.
Щоб це сталося?
І покаже, що ми браття козацького роду, що ми браття козацького
Слава Україні!